Надолужити кількість вакцинованих. Кампанія з посилення імунізації проти кашлюку, дифтерії та правця стартувала в області з початку серпня. Про її перебіг розповів очільник профільної установи Володимир Папич. Дифтерія – гостре інфекційне захворювання, яке передається повітряно-крапельним шляхом. Недуга характеризується ураженням дихальних шляхів, шкіри та провокує запальні процеси в місці проникнення збудника, а також ураження серцево-судинної й нервової систем. Дещо схожим на дифтерію є правець, але перебіг цієї недуги супроводжується судомами на тлі постійного тонічного напруження скелетних м'язів.
Ці хвороби є небезпечними інфекціями, які можуть призвести до важких наслідків і важких ускладнень, і навіть летальних наслідків у випадку, якщо людина захворіє.
Приступи кашлю, які тривають тижнями, зупинка дихання, враження серцево-судинної системи та органів дихання – все це симптоми та наслідки інфікування кашлюком. Недуга може вразити й малечу віком до року, додає фахівець. Ситуація із захворюваністю в Україні складна.
За 6 місяців поточного року зареєстровано 4863 випадки, що у 30 разів більше, аніж за аналогічний період минулого року. На Черкащині за цей час захворіло 67 осіб на кашлюк. Це при тому, що станом на 22 серпня минулого року у нас випадків кашлюку в області зареєстровано не було.
Ці недуги небезпечні через високий рівень летальних випадків, пояснює очільник Центру контролю та профілактики хвороб. Боятися треба й правця.
Попадаючи в організм людини, паличка дифтерії продукує вкрай небезпечний токсин, який вражає практично всі органи і системи, особливо серцево-судинну, нервову систему, нирки. І правець – інфекційне захворювання, яке вражає нервову систему, призводить до сильних болючих м'язевих спазмів. В поточному році в Україні зареєстровано 7 випадків, в тім числі мав місце випадок правця і на Черкащині.
До групи ризику тих, хто може підхопити недуги, є невакциновані пацієнти. Щеплення – єдиний варіант убезпечити себе від ускладнень цих та інших вакцинокерованих інфекцій. На сьогодні кількість щеплених на Черкащині не сягає необхідних 95% для формування колективного імунітету. Тож громадян закликають вакцинуватися, доки не пізно. І дають для цього все необхідне.
Рівень охоплення щепленнями дитячого населення від дифтерії, кашлюку і правцю складає від 60 до 90% в залежності від віку, а дорослого населення лише 58%. Ми повинні щепити в області 69 тисяч 599 осіб, в тім числі 12 тисяч 86 дітей і 57 тисяч 513 дорослих. Це все ті люди, ті діти, які в силу різних причин вчасно не отримали щеплення від дифтерії, правцю і кашлюку.
Для щеплення громадян працюватимуть стаціонарні та мобільні пункти. Дефіциту вакцини в області немає. Процедура безкоштовна. Вікторія Лега, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».